70 бойових вильотів, 2 знищених калібри та ворожі засоби ППО. 26-річний пілот літака-винищувача повітряних сил ЗСУ Дмитро Шкаревський одужує після важкого поранення, яке він отримав під час бойового вильоту. Про професію льотчика мріяв ще у підлітковому віці. Тоді ж вступив до Харківського університету повітряних сил. Чоловік каже, емоції під час першого польоту були неймовірними. Але тоді навіть і не думав, що доведеться воювати.
Перший політ, звичайно, ти ніколи його не забудеш. Було і трохи складно, бо майже нічого ще не розумів, і трохи захоплююче ці краєвиди, все. Пронавчавшись там, випустившись, взагалі не думав, що колись прийдеться воювати. Але от так трапилось, що застала нас війна.
Перший бойовий виліт Дмитра стався ще у 2020 році. Завдання – розвідка засобів ППО вздовж лінії розмежування. А от повномасштабне вторгнення застало чоловіка вдома на другий день відпустки. Вранці 24 лютого пілот одразу ж зібрався і поїхав на аеродром. Вдома на нього залишилося чекати Ліля. Тоді вона ще не була офіційною дружиною. Дмитро зробив пропозицію після першої ж ротації. Каже, зрозумів, що потрібно діяти.
І вже під час війни я зрозумів, що життя, воно настільки коротке, що не треба перекладати на якісь події на потім, на потім. І отак вирішив, що приїду зараз з ротації і освідчусь. А там уже по-бистрому, можливо, якось розпишемось, тому що часу немає, там гуляти якісь весілля.
10 лютого 2023 року не забуде ніколи, каже Дмитро. В ту ніч Росія завдала масованого удару по Україні. Летіли ракети та шахеди. Шкаревський піднявся у повітря, аби ліквідувати ворожі об'єкти. Проте його літак підбили.
Керування майже в літака вже не було, навколо все горіло. І я зрозумів, що назад я вже ніяк не повернусь, і прийняв рішення на катапультування. Під час того, як вже відкрився парашут, спускався я на парашуті вниз, бачив падаючий мій літак, який горить, і чітко бачив, що він впав в ліс. І після цього подивився під себе і замітив, що я спускаюсь на русло річки, на лід. І вже появились інші переживання, що лиш би лід не проломився під моєю вагою, коли я приземлюсь.
Лід витримав, але м'яким приземлення не було. Коли він упав, відчув сильний біль у спині. Було важко рухатися. Та боєць вибрався з парашутної системи і надіслав командиру свою геолокацію. Дмитра прийняли місцеві жителі, вони викликали швидку. Вже в лікарні з'ясувалося, що у нього перелом хребця в поперековому відділі та численні уламкові поранення. Дружині боєць відправив лише одне повідомлення, аби та не хвилювалася.
Бачу повідомлення, просто звичайне повідомлення «Я живий».
Я тоді мені не так сильно придала тому значення, тому що завжди він мені пише все добре, прилетів, лягаю спати. А цього разу написав «Я живий», і я якось навіть була зла, ну думаю, ну чому ти так мені пишеш? Я вже коли його побачила, мені стало дуже страшно, таким я його ніколи не бачила, в нього очі, я не знаю, що там далі, це тільки лице, а він лежить, не може рухатися. Ну, я тоді прийняла рішення зразу шукати квитки на потяг і їхати до нього в Дніпро.
Бійцеві поставили титановий каркас у спині, завдяки якому вже за місяць він став на ноги. Тепер жартома називає себе термінатором. Попереду на Дмитра чекає курс реабілітації та медична комісія, яка вирішить, чи зможе пілот продовжити польоти.
Вже за час повномасштабного вторгнення я зробив близько 70 бойових вильотів.
Саме за останнє він найбільше хвилюється, адже прагне якомога скоріше повернутися в небо.
І це відбувається таким чином, що міна сідає. Звичайно, страх трохи є, тому що не кожному доводиться це пережити. І сподіваюсь, що все буде найкраще. І так як кожен людина, яка колись в своєму житті попробувала сісти за штурвал літака, після цього вже буде тяжко відмовитись від цього. Це такий наш невеликий наркотик, що без цього вже життя ти собі не представляєш, без польотів.
Вдома бійця підтримують дружина та пухнастий друг Теді. Після перемоги пара планує медовий місяць, який у них відібрала війна. Ймовірно, каже Дмитро, він пройде на узбережжі Криму. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.